Вітаю усіх, особливо тих, хто шанує здоров'я, хто розуміє цінність життя і хто прагне жити довго. Сьогодні ми з вами поговоримо про воду. Про живу воду, адже така вода існує. Я, як фахівець, який тривалий час займається дослідженням води, знаю, як таку воду приготувати. Мене звати Олег Покотило, професор, доктор біологічних наук. Завідувач кафедри харчової біотехнології і хімії Тернопільського національного технічного університету, академік академії наук вищої школи України. Я провів велику кількість досліджень води, її властивостей, впливу на організм людини. Дослідження провів в лабораторіях України, Франції, Німеччини, Польщі інших країн. І зараз, в цьому короткому відео, я покажу вам ці особливі характеристики, параметри води. Які вказують на те, що вода є живою. Якщо колись це був міф, якщо колись це була казка, то на сьогоднішній день академічна наука, представником якої я є, стверджую, по яких параметрах ми можемо говорити про живу воду і як її приготувати. Ось ми маємо банальну воду: 99,999% ,99 людей планети споживають саме воду, яка Є доступною. Як правило, це повинна бути хоча б безпечна вода. І ми поміряємо по тих параметрах, які будуть визначати воду живу чи мертву. Одним із найголовніших, найважливіших параметрів це є окисно відновний потенціал або редокс потенціал, як його визначають у світі. Це Показник, який визначає енергію води. Як і будь-яка енергія визначається у вольтах, в даному випадку у такому субстраті, як вода, чи в нашому організмі у родинах, це буде в мілівольтах. Для цього є різні прилади. Один з найкращих це orp 169E, який визначає оцю енергію рідин, в тому числі води, у мілівольтах. Коли ми зануримо у воду. Оцей прилад, то, як правило, усі пітні води знаходяться у плюсовому діапазоні окисно відновленого потенціалу. Цей плюсовий діапазон, ви бачите, що він, він зростає, від нуля йде далі, він знаходиться і 100, і 150, і 200, і 300. Чим вище, тим та вода є більш анолітною. Ця вода є для нас умовно не живою. Неживою. Ось ми маємо такий показник, який далі росте, і ще зараз буде доходити до 100. І таку воду в нашому організмі треба буде перетворити на воду з від'ємним редокс потенціалом. Але краще спожити зразу воду із від'ємним редокс потенціалом. Де таку воду взяти? Для цього існує системи, які є на Даному відео це термоси-іонізатори, генератори молекулярного водню лівінг води. У ці термоси необхідно залити воду звичайну. І через 15 хвилин ми отримуємо воду з іншими характеристиками, з іншими параметрами. Ми отримуємо живу воду. Для того, щоб прискорити цей момент, вода вже була налита, і ми зразу по цих параметрах, які тут показують, будуть, зразу оцінимо характеристику води. Ми знову включаємо ось цей ОВП-метр і дивимось, як змінюється показник у воді із термосанізатора-генератора Living Water. Я пересвідчуся з цієї сторони. Як бачимо, він вже в мінусовому діапазоні. Це понад мінус 200. Справа в тому, що вода людини в нашому організмі, у клітинах між клітинами, знаходиться саме у від'ємному окисно-відновному потенціалі. І прошу уваги! Ми затрачаємо неймовірну кількість енергії на мембранах кожної із 40 трильйонів клітин наших для того, щоб перетворити воду із плюсовим окисно-відновним потенціалом на воду з від'ємним окисно-відновним потенціалом. Ця енергія є неймовірно велика і вона просто дорівнює недожитим рокам. Ті, хто є довгожителі, а це люди, які проживають в горах, які п'ють воду із цілющих джерел, це японці, наприклад, так, країна довгожителів, це люди, які п'ють воду з від'ємним окисно відновленим потенціалом. І це один із головних факторів їхнього здорового довголіття. Чому ця вода жива? Є ще один показник, який це визначає: це вміст молекулярного водню. Вміст молекулярного водню у звичайній пітній воді, яка доступна усім усюди, є настільки мінімальний, що навіть ось такий неймовірно чутливий прилад, який визначає кількість навіть одну молекулу молекулярного водню на мільярд молекул води, не дозволяє. Визначити. І ми це зараз продемонструємо. Верхня шкала на даному показнику показує, що тут є нулі. Це значить, що тут немає молекулярного водню, який би можна було визначити даним приладом. І тепер маємо живу воду, живу воду. Ми цей прилад знову включаємо. І опускаємо, визначаючи вміст молекулярного водню. Як бачимо, показник є вище за 06 ppm. Це кількість молекул молекулярного водню на мільйон молекул води. Це є неймовірно багато. Неймовірно багато. Адже як доводять учені в Японії, Південній Кореї. Коли кількість є 0,3 ppm, то така вода вже здатна чинити профілактичну дію. Коли є вище 0,5 ppm, така вода є лікувальною. Лікувальною при понад 170 різних патологій, які на сьогоднішній день доведено науковими дослідженнями. Описано результати досліджень у понад 2 тисячі публікацій у потужних фахових журналах з високим імпакт-фактором. Отже, ми маємо дві води, які відрізняються за двома параметрами. Мертва вода це вода, яка характеризується позитивним окисно відновним потенціалом і відсутністю молекулярного водню. Жива вода це вода, яка має від'ємний редокс потенціал і насичена молекулярним водним. Саме ця вода рідна для нашого організму. Вона заходить в кожну клітину. І насичує наш організм енергію. З однієї сторони, під'ємний родекспотенціал нам потрібний, тому що він такий самий у цій воді, як і в воді нашого організму. Вода заходить без затрат енергії. Енергія, яка витрачається організмом, йде на продовження життя. Тому це вода довголіття. Інша характеристика, молекулярний водень, який знаходиться у цій воді на сьогоднішній день, це доведено, що це є потужний антиоксидант. І ця кількість молекул, яка тут є, неймовірно велика. Вода, яка насичена молекулярним воднем, заходить у наш лунково кишковий тракт і тут же попадає у внутрішнє середовище. Молекулярний водень чинить протизапальну дію, як я вже казав, є антиоксидантом. Чинить протиракову дію, має антиейджинговий або противіковий ефект. Тобто, це вода молодості, це вода здоров'я, це вода довголіття. Ще раз нагадую, що цю воду можна дуже легко приготувати, скориставшись ось таким гаджетом, термосом, іонізатором, генератором молекулярного водню Лівінг води. Працює він неймовірно просто при відкрию невеличкий секрет. Його роботи. Це хорошої якості термос, який містить ось такий сплав. Цей сплав схарактеризується металами, які відповідають таким, що знаходяться у земній корі і взаємодіючи із водою, яка там знаходиться, перетворюють звичайну воду і в живу. І коли ця вода виходить із джерел, вона є цілющою. Таких джерел на планеті є небагато. Буквально кілька десятків на цілій землі. Отже, в даному термосіонізаторі-генераторі ми можемо в природний спосіб, без жодних затрат додаткової енергії, перетворювати в хімічною реакцію звичайну воду у живу воду. Хочу наголосити. Що, коли ми заливаємо звичайну воду в цей термос, хімічний склад води не змінюється навіть впродовж доби. Змінюється енергетичний статус води, вона з позитивного потенціалу набуває негативного. І насичується молекулярним водним. Цей термос є автономний, здатний служити впродовж тривалого часу. і Здатний успішно використовуватися будь-ким. Його можуть використовувати і діти. Його можна використовувати як вдома, так і в офісі, на роботі, в автомобілі, в приміщенні, в прогульниці. Завжди можна мати з собою. 15 хвилин достатньо, щоб вода, яка залита в цей термос із звичайної, або води аноліту, або води неживої. Перетворилося у католіт, перетворилося у живу воду, перетворилося у воду, насичену молекулярним водним і чинить таким чином ефект, який буде сприяти здоров'ю і довголіттю. Тому сам споживаю і кожному рекомендую щодня споживати саме живу воду, насичену молекулярним водним, з розрахунку 30 мл на кілограм маси неймовірно чудова, корисна вода.